Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Починаємо наш новий влог. І щойно була така кумедна ситуація. Я виходжу з квартири ранок, і ще немає дев'ятої години ранку. Я так, щоб поки не так спекотно, щоб встигнути там зробити покупочки та й все. Стою, закриваю свою квартиру. Моя квартира так, а інша отак, під кутом дев'яносто градусів. І я закриваю і чую, що хтось як наче відкриває з моєї сторони. Я знов перевірила, смикаю двері. І чую позаду: ой, доброго ранку, обережно. І я повертаюсь, кажу, так це ви? А він каже, ну так. Я чую, що ви... Я почав відкривати, сусід, відкривати двері. І чую, що ви. І думаю, та зараз зачекаю, ви підете, ну, щоб там дуже близько наші двері. І чекаю, поки ви підете, щоб, ну, мені відкривати двері. Тобто такий кумедний ранок сьогодні у мене розпочався з сусідом. Угу. Вчора було свято День Державності України, і дівчат дивилася, я не знаю, можливо, я така дуже все пропускаю <laughs> крізь себе, як погане, так і якісь такі приємні моменти. Дивилася, скільки фотографій є з тимчасово окупованих територій, які з двадцять другого року і які з чотирнадцятого року. Пишуть там таке-то місто, не буду називати. Це Україна на аркуші, і такий жовто-блакитний наш прапор. І на фоні чогось, завдяки чому можна пізнати це місто. Тому люди чекають, потрібен час, віра обов'язково і допомагати нашим захисникам. Тому що без, без цього я не знаю як. О, хтось на пробіжці, а я не побачила. Ну, це таке діло. Отак.
Вчора у мене були покупки лише хліб, а зараз я хочу зайти в сільпо і не лише хліб подивитися. І покупки в сільпо покажу швиденько, тому що треба до холодильника класти. Морозиво Хрещатик купила, базилік зелений купила, хочу зробити салат. Трішки базилік, є в мене помідори, огірки. Далі кавун по дев'ятнадцять гривень кілограм, отакий шматочок на тридцять дві гривні. Ну, я подивилась, начебто непоганий, хоча зернятка ще не дуже такі темні, ну нічого, подивимось. Яйця, думаю, якщо там яєчню навіть підсмажити, чомусь на базарі зараз не хочу купувати, купую в магазинах яйця. Вони дорожче йдуть, безумовно, але, ну, принаймні, безпеки. Далі молоко, бо інколи хочеться кави з холодним молоком, мені це до вподоби. Ой, дівчатка, саме з креветками. Такий сир мені до вподоби. Коли я в Києві була у Катюні, скуштувала, і от на хліб такий сир дуже смачний, от саме з креветками.
До кави зранку з хлібом і добре. І туалетний папір, була акція тут дванадцять рулонів, двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Добре, що так збоку є ручка, то взяла, несла як торбу. Мінус п'ятдесят відсотків. А, до речі, тут і написано. Не знаю, які там п'ятдесят відсотків написано, зараз спека, я не звертаю увагу, але м, знижка є. Тому начебто, як завжди, нічого такого немає. А зустріла знайому, дівчат, розумію, молоко, яйця, морозиво. А тривалий час з нею не спілкувались. І хоч і не, незручно якось сказати, тобто я пішла до побачення, і я не знаю, що там з морозивом. І думаю, якби два купила, вже б їй одне дала, і собі, і далі би спілкувались. Думаю, а молоко, а яйця, от як? От тільки купив і швиденько додому. Скуштувала щойно кавун, ну так, трішки на нігтік, як то кажуть, солодкий, смачний, мені сподобався. І чому я не купувала цілий? По-перше, це забагато, а по-друге, ти, коли він в розрізі, ти бачиш, який він, ну і багато не треба так. Що хочу вам сказати, мої дорогенькі. Тому що дійсно дорогенькі, скільки ми з вами разом, і от відчувається ця емоція, тому я і так і кажу. Я вам дуже вдячна за коментарі минулого відео. Відверто кажучи, за деяких людей я думала, що відписалися. Ну, коли людина не пише коментар, я ж не знаю, дивиться вона чи ні. Мабуть, щось не сподобалось. Я собі вже щось придумувала, може, щось не так, тому що є люди, яких я не хочу втрачати. А є люди, ну, ви знаєте, то не люди, до побачення, все, ми про тих не кажемо. І коли я побачила коментар, що кожного дня я чекаю на відео, там декілька таких коментарів було за людей, яких я думала, що вони вже відписалися, і я собі крутила в голові, що не так, чому не так, тому що ну, ми всі ж робимо помилки, правильно? І повторююсь, є люди, яких я втрачати не хочу, тому що вони є дорогенькі. Який шлях пройшли разом, ви що? То я вам дуже вдячна. Мені настільки це було приємно. <clears throat> Щось парку вже пішло. Нічого, нормально.
І, знаєте, хочу вам сказати, щоб ви мене правильно розуміли. Я кажу за мої влоги, у мене щодня хочеться записувати відео. Де я беру теми для відео, я їх не беру. Це просте, звичайне життя. Коли з емоціями, коли спокійно. Хоча я сьогодні намагаюся тримати свої емоції, тому що ви знаєте, яка була складна ніч, ніч в деяких містах нашої України. Маю надію, з вами все добре. І бувають такі моменти, влоги, що мені хочеться використовувати цей майданчик для того, щоб кричати на весь світ, щоб мене почули, тому що наболіло, накипіло. А бувають такі моменти, коли тобі важко про це казати, і я знов знаю, що в мене є такий куточок, це мої влоги, куди я можу прийти і трішки відвліктися. Тому по-різному я їх використовую, і якщо я колись про щось мовчу, то не то, що я не знаю або мені байдуже. Просто мені дуже важко про це говорити, щоб ви мене просто розуміли. І ще висновок. Не треба себе накручувати і думати, що там, як там, чому. Просто запитай, як я вчора, чи вам зручно кожного дня, чи, можливо, літо, не вистачає часу, і, а люди дивляться, вийшло відео, то о, знов, ой, а в мене там на огороді там щось, або я хочу ввечері прогулятися, або там діти прийшли, або ще щось. Ну, літо є літо. Це не те, що, знаєте, взимку, коли там довгі вечори, вже більше часу є там подивитись. І просто запитай, просто поговорити, не треба себе накручувати. Я не накручувала, просто були такі думки. І думаю, що я буду ламати голову? Є ж мої, то запитай. Ну, то я і запитала. І стільки приємних коментарів отримала, що я просто не сподівалась. А якби я не запитала, ви уявляєте, як би я себе там накручувала? Ні, ну я не накручувала, це як приклад з життя, коли людина щось думає, чому так, і ще там, і ще. Не думай, запитай у тієї людини, про яку ти думаєш, чому так. Ну, це моя особиста думка, мій досвід. Я нікого нічому не навчаю, у мене немає там щось. І <clears throat> І приємно було читати коментар, що типу піти в відпустку від Оленки з Нікополя. Оленка, яка відпустка? Я відпочиваю на каналі, я спілкуюся з вами. І м- теми для відео я не планую, що отак от мене зараз це потрібно зробити, потім ні. От як життя іде, буває спокійно, рівно, як у кожного з нас. Я не вигадую щось там якось. І читала коментарі і розумію, що хтось зі мною ще до початку повномасштабного вторгнення, хтось проходив зі мною весь цей шлях. І сьогодні, шістнадцяте липня, рівно три роки, як я перейшла на українську мову. І я запам'ятала цей день, тому що в цей день страшна трагедія була в Вінниці, по торгівельному центру, ранок. Маленька дівчинка Аліна іде до логопеда, і наслідки ви знаєте. І я коли ту новину подивилася, у мене не було, знаєте, переходити, не переходити. Тобто, ні, я розуміла, що треба переходити, але потрібно з кимось спілкуватися, тому що якщо ти один наодинці, ну якось і звик вже більше ніж п'ятдесят років, а на той момент мені п'ятдесят один рік був. І звичка, ти думку формуєш так, ти і швидко перекладати, і ти в собі якийсь невпевнений. І, тобто, знаєте, бажання було, а майданчику для цього якось, щоб хтось підтримав з кимось, щось, якось. Навпаки, коли я не в відео, а в, в житті намагалася там розмовляти українською, так от потрішки переходити, тому що і це було моє бажання. Тому що коли я знайшла відповіді на мої дитячі питання, ну, з дитинства, коли я бабусі казала: бабуся, а чого це ви, коли ми в хаті, ви розмовляєте українською, а тільки вийшли на вулицю, ви російською? І оце, ой, дитина, тобі краще не знати. Чого не знати, а що тут такого, а, а чого нельзя, а як нельзя, а тра-та-та-та-та. І тільки тоді я, коли я зрозуміла це, у мене було бажання перейти на українську мову.
Але майданчику для цього не було. І ти ще стикався, ой, не коверкай, ой, та перестань, ой, неприятно слушать, ой, що там десь когось там щось кололо, розумієте? Я кажу, ну я так хочу, ну, спочатку ж не буде так, як я хочу, ну підтримайте. І я багатьом знайомим казала, <laughs> навіть тут була жіночка, вони винаймали житло, і ми разом ходили ввечері там пройтися, і вдвох переходили, от так спілкувалися, а потім хтось зателефонує, ти там починаєш розмовляти, о, а що, а чого ти? А я маю давати пояснення, чому в Україні українці переходять або розмовляють українською. Тобто, я ж не маю, ну, ні до кого там якихось, а ти чого, а ти чого. Ну, тому у вас свої кордони, у мене свої, і один одного давайте якось поважати. Але ні, такого не було. І саме тоді, шістнадцятого липня двадцять другого року, коли я бачила історію з Аліною, і не тільки там було, ну от Аліна, і там, де фотосесія була, вона з матусею робила таке лавандове поле, і потім кадри, і я хочу щось сказати там, і, і я не можу, в мене аж, ну, як шия отак от зводиться. І я починаю українською, о, в мене виходить, а то я, ну, така реакція на новину була. Це не то, що я там щось там, от, ну, так от. І незважаючи на те, як воно було, я дивилася нещодавно ті перші відео, які я записувала українською. Думаю, Боже, і вони, мої дорогенькі, досі залишалися зі мною, і нічого їм не різало, і нічого їм не кололо. А вони навпаки підтримували. От як не казати, мої дорогенькі. І це лише один приклад, коли я відчуваю вас через коментарі, і ми з вами спілкуємося. Ой, наговорила, дівчата, купу всього, але хочу просто поставити крапку стосовно там розкладу відео, влоги. Влоги для мене це життя. Буває, хочеться про щось кричати, а буває, немає сил, і ти ховаєшся в цей влог, там, прогулянками, ще з чимось, тому... А ви це чудово розумієте. Дякую вам велике. І я взагалі пишаюся нашими людьми, тому що навіть в мене ж Instagram, я ж там не як блогер для того, там, щоб щось якось. І я хочу вам показати, я не знаю, де вони.
Наші люди хліб зараз збирають, вони тікі-токи записують, не зважаючи, спека, не спека. Це все позитивно. От наші люди, вони найкращі. Це те, що мене надихає, це те, що мені дає сил. І коли ми один одного підтримуємо і даємо ті сили, ну хіба це не є велика сила? Бережіть себе, мої дорогенькі, і до зустрічі в новому відео. До побачення!